Усім привіт! Мене звати Анастасія Галич і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, на якому розповідатиму про творчість, про iPad, про ілюстрацію та навички малювання. Це мій кіт Оскар, і сподіваюся, що відео ми будемо з ним записувати надалі разом. А сьогодні я хочу вам показати те, що до мене приїхало з AliExpress. А це те, що я давно не наважувалася собі придбати, бо мені здавалося, це буде заважати в малюванні. Тож сьогодні це відео буде присвячено огляду плівки матової для iPad. А саме до мене приїхала вчора посилочка з AliExpress. Зараз я її відкрию при вас. Заодно подивимось, як вона запакована. Запакована доволі надійно. Тут навіть є ось такий скотч, яким все скріплено. Ви можете у коментарях поділитися, чи користуєтесь ви матовою плівкою на iPad. Багато хто мені говорив, що це зручно, бо здається, що ти малюєш на папері звичайним олівцем, і тому приємніше працювати на iPad. Але я 2 роки працювала на звичайній плівці, у мене вона була глянцева, і коли я записувала уроки, то в екрані відображалося те, що знаходиться довкола. Я, там, стеля, те, що стоїть на столі, сам телефон, на який я знімаю, тому це було не дуже зручно. Як мені, так і тим, хто дивився мої уроки. Ось, давайте відкриємо, що ми тут маємо. Тут щось, тут, напевно, серветка для того, щоб протерти сам iPad перед тим, як міняти плівку. І прикріплена плівочка. Зараз ми її дістанемо. Ось так це все виглядає, обережно так охайненько в файліку. Та вона з двох боків має таку синюватого кольору плівку зверху. Вона знімається, коли наклеюється одна сторона на сам iPad. Тому далі Давайте я зніму телефон, поставлю його на штатив, і вже ми з вами разом наклеїмо цю плівку та протестуємо її у справі.
Як виявилось, змінити власноруч стару плівку на iPad на нову не так уж і легко. Спочатку я стягнула те, що мені наліпили ще в перший день у цитрусі, і коштувала ця плівка недешево. Пам'ятаю, що за курсом 27 плівка коштувала 1000 гривень. Це було так суттєво. Отже, я її стягнула. Потім у наборі йшли серветка та така ліпуча штучка. Отже, я протерла екран спиртовою серветкою, так, щоб не залишилось ніяких плямочок. Після білої серветочки спиртової я взяла червоний шматочок тканинки, яка також йшла до набору, і насухо протерла екран. Тут треба намагатися не чіпати пальчиками більше екранчик, щоб не залишити відбитків. І наступний крок – це наша плівочка. Перед тим, як її клеїти, треба пройтись наліпкою ліпучою по екранчику. Таким чином, сама плівка вона буде краще приставати до екрану. Потім на плівці є дві сторони. Власник магазину їх позначив одиничкою та двічкою, і в першу чергу ми відриваємо, получається, першу сторону і її прислоняємо до екрану. І ось тут треба бути дуже уважним. По-перше, треба наклеїти рівно, щоб вона не з'їхала ні вправо, ні вліво. У мене, до речі, з'їхала плівка все-таки вліво. Тут я прицілювалась. І коли вже спочатку там зверху вона починає приліпати, я брала штампик, який йшов у наборі, і намагалася максимально витиснути ці бульбашки з повітрям. Не все в мене вийшло. Сам процес зайняв десь 20 хвилин. Цей фрагмент відео я ж прискорила, тому, можливо, ви не побачите усіх моїх страждань, але на відео видно, як я це роблю. Ось так поступово, поступово, і врешті-решт я приклеїла цю плівку з горем пополам навпіл. Так, і після того, як там максимально штампиком витиснути бульбашки з повітрям, Ми відліпляємо другу сторону, вона позначена зеленим кольором. Ось тут я хотіла трохи відліпити саму плівку, щоб витиснути ось ці бульбашки. Тут зараз ви їх можете побачити по центру одна, збоку дві штучки. Але вони не заважають малювати, і стілус крізь них малює. Тому якщо там щось не вийшло у вас, також якщо ви ліпили плівку самі, то нічого страшного. Наступного разу я впевнена, що вийде вже краще.
Ну що, перший млин вийшов трохи комом, бо в мене залишилися трохи кульки з повітрями. Тут от плямки, я їх не змогла вийняти. Хоча у наборі був ось такий штампик, яким можна було, ви самі все бачили, що я робила. Але я це взагалі клеїла уперше в житті. Я не на телефони, ані на інші планшети ніколи сама не міняла ось ні скло, ні плівку, тому вважаю, що в принципі все пройшло не так погано. Тобто плівку я не зіпсувала, можна буде користуватися і ось таким варіантом. Там в мене на задньому плані Оскар бешкетує, шумить. Ось. І давайте спробуємо, що ж можна, як воно працювати, малювати на планшеті з плівкою. Ну, по-перше, тепер не відображається так сильно телефон на штативі, який висить зверху. Це буде для мене, це буде дуже зручно. Я відчинила Procreate, взяла свій стілус і дійсно такий шероховатий ефект він є. Прикольно. Думаю, що мені сподобається малювати на цій плівці, і я 100% замовлю у цього магазину на AliExpress ще декілька варіантів, бо коштує вона дешево, а як я чула, стирається поверхня доволі таки швидко. І також прослідкую, чи будуть ці ось накінечники з стілуса також стиратися. Я свій планшет у 2020 році купила, йому вже трохи більше 2 років, і ще жодного разу не міняла ось цю штуку на стілусі. Нагадаю, що в мене iPad Pro 2020 року та стілус другого покоління. До стілуса другого покоління в наборі не йшлося додаткових накінечників. Тому жодного разу не міняла, жодного разу з ним нічого не
не ставалося. Тому я прослідкую, як швидко він зітреться на цій поверхні. Хоча мені здається, що то все вигадки і буде все добре працювати. Ну що, можемо ще з вами намалювати, якщо хочете. Щось таке швиденьке. Наприклад, щось осіннє. Ви мені у коментарях можете поділитися своїм досвідом, яку ви плівку використовуєте на свій iPad. Я сподіваюся, що в мене вдосталь буде наснага для того, щоб продовжити записувати вже українською мовою відосики на свій YouTube. Можливо, в мене з'являться влоги. І було б цікаво почути від вас, що б саме вам хотілося бачити на моєму каналі. Так, ось такий скетчик я накидала за 2 хвилинки. Далі це відео я прискорю, щоб вам було не сумно його дивитися. І до зустрічі на моєму каналі.
Буду рада вашим підпискам, лайкам та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відосики. Всім па-па!